Це не найкраща ситуація, бо все мокре, ґрунти розкисли, не потягаєш там ані техніку, ані артилерію. Ну, власне кажучи, це і відобразилося на кількості ударів. Їх було на третину менше за добу, ніж у попередні дні. Є фоторепортаж від нашої поліції, яка традиційно зафіксувала там наслідки і показує, як ці негідники понищили людям житло, господарство, автомобілі і все, що люди надбали роками, десятиліттями, все побито, все розбито. Ну, повідомляє військова адміністрація про 65 ударів, це 14 міст і селищ. Традиційно авіація скидала бомби, ракети в район Гуляйполя, в район Оріхова, безпілотники атакували також там кілька населених пунктів. Були реактивні системи і артилерійські удари. На щастя, за останню добу люди не постраждали від цієї всієї стрілянини. Но попередні дні у нас були, на жаль, поранені. Троє людей були поранені, доставлені до лікарні зі Степногірська, їх накрила реактивна артилерія «Града», якщо не помиляюся. І один чоловік в Гуляйполі опинився під уламками власної будівлі, куди влучив снаряд, його пораненого відвезли до лікарні, ну а перед тим, зрозуміло, що відкопали під цих руїн. Те, що стосується наших прильотів по ворогу, їх, як завжди, дуже багато і вони всі влучно прилітають. Насамперед хочеться відзначити прильоти по Бердянську, які розпочалися наприкінці минулого тижня і тривали кілька днів. Тут же починає надходити інформація, що влучно таки прилетіло. Ось вчора, пишуть, на Росії поховали такого собі майора Ортікова. На некролозі написано, що він загинув під час влучання у штаб у Бердянську. Да, у майора лишилася дружина і троє неповнолітніх дітей. Це був не дуже вдалий вибір для нього йти воювати в Україну. Чекаємо наступних некрологів з цього штабу, і там ще цілий ряд влучань, там аеродром, Азовкабель, база «Хімік» та інші по Бердянську. Вже з'являються некрологи і з тих місць. Непогано попрацювали наші ракетники. Самі росіяни пишуть, от мовою оригіналу: «Идут ракетные удары ВСУ по Токмаку, Васильевке, Бердянску в Запорожской области РФ». Ну, стосовно РФ, це вони розмечталися, як то кажуть. Да. Много работает их ствольная натовская арта и РСЗО. Противник ракетно-снарядный голод явно не испытывает. Наращивают удары, стремясь нейтрализовать инфраструктуру и штабы. Ну, все вірно пишуть окупанти, тільки вони забули ще назвати районний центр Пологи окупований. Там сьогодні, пишуть місцеві, також добряче прилетіло в райони Райснаб, Генералка, філіал абразивного комбінату.
Пишуть, нищать ЗСУ саранчу в нашому місті, пишуть пологівці. І в Мелітополі, в район об'їзної дороги, там на південь від міста, також було непогане влучання за попередніми даними. На щастя, все більш-менш спокійно навколо Енергодару, ну, якщо можна так назвати, на щастя, і спокійно. Там без обстрілів майже пройшов вчорашній день, тільки один був обстріл через водосховище від Енергодара на Нікопольський район. Ніч пройшла зовсім без обстрілів, щоправда, були якісь підриви мін на лівому березі. В самому Енергодарі також все спокійно, але єдине, що пишуть, що на дахах багатоповерхівок росіяни обладнують снайперські позиції. Вони, мабуть, думають, що українці будуть обстрілювати місто Енергодар, і що вони притиснуті до Дніпра в тому Енергодарі залишаться оборонятися. Ну, як кажуть вони самі, блажен, хто вірує. Є фоторепортаж від наших спецслужб. СБУ затримало коригувальника вогню в Запоріжжі. І це така майже легендарна особа, він комуніст, колишній депутат Запорізької міськради, такий Юрій Петровський. Він знаменитий тим, що його в часи Кучми ще у так званій справі грибників притягали за спроби повалення державного ладу. Там був такий невеличкий комуністичний заколот після того, як Симоненко програв вибори Кучмі. І ось цей Петровський, він багато бігав там з різними мітингами там на 23 февраля День Совєтської армії, відзначався у різних комуністичних акціях, от всюди він тусувався. І тут, як виявилося, він, коли його завербували, він ходив потихеньку, збирав там інформацію, хто що розказує, їздив на місця, перевіряв там, куди влучання були, повідомляв московитів. І ось нарешті, значить, людина добігалася із своїми комуністичними ідеями. Ну, шкідливо бути комуністом, це ще не всі зрозуміли, на жаль, але Петровський навряд чи зрозуміє. Так, є по Бердянську багато скарг від місцевих мешканців, це вже те, що стосується соціальних питань. Кажуть, що дуже вже погана вода йде, оте водне забезпечення, яке спромоглися організувати окупанти. Мало того, що йде погана вода, так ще й росіяни найняли якихось неповнолітніх піарників за звичкою, які, кажуть, пишуть в соцсетях, там, що вода хорошая, жителей качество устраивает, і до того ще пишуть, що при Україні вода из-под крана була гораздо хуже, и приходилось ее покупать. А сейчас качество воды улучшилось. Ну, люди пишуть, що вони не п'ють цю воду з-під крана, бо це неможливо. А я нагадаю, що за часів України працював водовод з Дніпра, який постачав Бердянськ нормальною питною водою. Ну, зараз цього не відбувається через війну, і от в бердянців там, як кажуть, ото таке лихо з питною водою. Ну, і ще відео з Бердянська, таке, ви знаєте, Люблять дуже росіяни турбуватися в лапках про наших дітей, яких вони ощасливили своїм приходом. І там є такі показові виступи, і пісні, і вручення подарунків. Я пропоную подивитися, як це виглядає з діточками.
Судьи, люди, судьи, Бог, там ж я любила, по морозу босиком, к милому ходила. Валенки да валенки, ой, да не подшиты старенькие, валенки да валенки, ой, да не подшиты старенькие.
Ну, <laughs> якщо ви звернули увагу, то там дитинка у цього солдафона, який їй щось тицяє в руки, вона в нього нічого не взяла, він пішов собі далі. <laughs> Ну, тут росіяни, по-моєму, прорахувалися. Нашим дітям треба було б спеціально провести лекцію, щоб пояснити, що воно таке, оті валянки, <laughs> про які вони намагаються дітлахам співати. Ну, насправді це сумно, я розумію, але, бачите, російська пропаганда, вона завжди така, що вона, хоч і трагікомедію, але все-таки комедію вона влаштує час від часу.
Спасибі, колего. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, наш кореспондент із Запоріжжя був з нами на зв'язку. Його ім'я ми традиційно не розкриваємо із міркувань безпеки.